Всім привіт! Ох і погодка цієї весни. Просто треш. Звісно, ми щороку якось жаліємось на погоду, але ну, дуже якась холодна весна цього року. Були якісь кілька днів шаленої спеки і потім отаке ось значне, дуже значне похолодання. Уже майже середина травня, а у нас два, три, чотири градуси на ніч тепла всього-навсього, при цьому постійні дощі, сиро. І для пеларгонії це, ну, не найідеальніший, однозначно не найідеальніший варіант. Рослинки мої досі отак ось в тісноті, причому і однорічники тут, усе отут. Досі вимушена накривати на деякі ночі свої рослини. Дуже обережно стараюсь поливати, тому що залишати мокрі рослини на холоді, тобто добре такі политі, навіть якщо температура плюсова, а не мінусова, це все одно дуже ризиковано. Коріння може переохолодитися. Тому полив дуже мінімальний, і у мене особисто цей такий <laughs> надто мінімальний полив виливається в тому, що деякі бутони, а дуже багато рослинок зараз уже на бутонах, вони починають відсушуватись. І це насправді <laughs> дуже прикро. Той же Еннебурда так шикарно у мене розпускався, і от я його два дні не поливала, не могла просто полити, тому що ну дуже холодно. Хоча <laughs> стараюся, знаєте, якусь там крапельку давати, ну видно, тієї крапельки було недостатньо. Але в даному випадку мене більше хвилює здоров'я рослинки, як вона переживе це похолодання, аніж те суцвіття, скажімо так, яке розпуститься не дуже ідеально. От, тому це так, тимчасово. Але якщо ваші квіти теж на вулиці знаходяться, будь ласка, не поливайте їх дуже сильно, і якщо на них прямо падає дощ, краще десь їх трошечки заберіть на ці ось холодні дні. Це так довго я зупинилася <laughs> на цвітінні сорту Т А «Майська роза». Сорт видає такі ось гарнючі квіточки. Квіти в неї дуже крупні, у мене десь є окремі огляди на цей сорт, здається. В розпуску такі ось, бачите, трояндочки. Такі ось дуже гарні крупні бутони. Щоб сказати, що дуже багато квітів на суцвіті, ні. Але тут ще теж не розпустилися, але квіти самі по собі дуже крупні, дуже гарний такий рожевий колір. І сорт дуже такий квітливий. Мені він подобається. Ось так ось, так ось рясно, рясненько квітне. Багато хто в мене на бутонах. Це ось у нас Івмая Плісецька, гранатовий браслет теж. У браслета ніколи не буває величезних суцвіть, але якщо ви бачили розмір його квітів, тобто це такі квіти на три, на чотири пальці, то тут навіть скільки тут сім квіточок, то повірте, це буде таке дуже гарне, крупнюче суцвіття. І кущик сам такий дуже декоративний. Я, на жаль, зараз просто <laughs> не можу тут щось, знаєте, конкретно і толково показувати, тому що вони всі дуже-дуже тісно розміщені. От, але, бачите, багато-багато на бутончиках.
Перші суцвіття свої розпускає, ще такі не надто крупні. Це о, та історія любві. Квіти в неї при розпуску, ці трояндочки, вони видаються такими маленькими, от такими, бачите? Але потім вони дуже сильно наростають, стають дуже об'ємними, і розмір кожної окремої квіточки, він не маленький. Просто ці квіти, вони ростуть, їм треба дати час. Суцвіття дуже довго тримає, дуже люблю цей сорт, і в мене він, як і, до речі, це ось зірка водолія, а це ось а, історія любві, у мене а, одні з небагатьох, кого я маю в двох екземплярах, тому що не можу я, на жаль, собі дозволити всіх сортів мати дублі, тому лише такі обрані, лише <laughs> найпрекрасніші, найчудовіші а, собі маю в двох екземплярах. Тут ось красуню, яку, мабуть, і по листочках можна впізнати. Це Т А Амазонка, дуже квітлива. Вона мене всю зиму постійно ці бутони випускала, але я їй не давала цвісти. Один раз просто дала заквітнути. Таке там було невеличке суцвіття, просто щоб переконатися у сорті. І решту потім вищіпувала. А вона ж їх постійно, постійно видає. Ну, ось зараз п'ять. Один, до речі, я зрізала живчик, тому було шість, але мене замовили живчик, то довелося, <laughs> скажімо так, пожертвувати. І вона ось а, видала ось тут, бачите, і вже в неї йде наступне суцвіття. Тобто вона отак ось, бачите, одне за одним видає. Ну, дуже такий цікавий сорт, чекаю повноцінне цвітіння її. Карфагенчик трошки в мене ожив. До речі, плямки, <laughs> хто буде питати, тому що знаю, що будуть. Обробляла Воксал Біоаміноплант. Це амінокислоти, їх можна вносити лише по листу, хоча я не прихильник обробляти пеларгонію по листу через отакі ось таку втрату декоративності листочків, скажімо так, тому що ну, ці плямки це не дуже так гарно, естетично і приємно. Але коли отакі ось холоди, рослинам потрібно дати якийсь дуже хороший такий стимул, пережити оце все, тобто дати їм сили. І воксал – це дуже-дуже хороший антистресант. Також можна поливати ізабіоном. Ізабіон можна і по листу давати, і поливати ним. Воксалом лише ж тільки кропити листочки. Але він дуже класний, тому я його в таких ось, скажімо так, самих трешових, самих важких ситуаціях я його використовую. Так, це у мене тут ухарь купець, трошки після пересадки щось листочки він попідкручував у мене, але нічого, вже молоденькі ростуть нормальні. Теж знімала собі живчик на дубль і один на замовлення, тому що сорт дуже прикольний. Так, тут ось у мене <laughs> скрізь однорічники, не пройти, от дивіться, який проходик. Тут хожу, оце ці суцвіття боюся поламати. Тут у мене зацвітає красуня Красуня, як тебе звуть? Династія Даджі. Там дуже-дуже багато суцвіть. Теж трошечки е, пересушила, потім я її ще пересаджувала, то вона в мене трошечки листочків скинула, такий лисуватий кущик. Але я думаю, нічого страшного, обростемо. Починає розквіт. Лимончик мій в п'яти літрах пересаджений, такий ось уже обростає. Ми з вами його, а, відео у мене є, коли ми його обрізали. Так, тепер тут якось мені треба пройти, щоб нікого не поламати. Ой, ой, ой. Так, Андромеди. Там ось мама Андромеда, а це <laughs> Андромеда дитинча, вона в мене ще в двох літрах. Це, до речі, в мене був такий, скажімо так, вибракований живець. В нього якась пішла, типу, знаєте, як суха гниль понизу чи щось таке. Отам ось навіть видно, я зачищала. Ну, звісно, на продаж вже таку рослинку я не віддавала. І, чесно кажучи, я думала, що вона взагалі а, ну, загине. Я зняла з неї два живці чи три, ну, тобто те, що можна було зрізати, і той пеньочок у мене лишився. Ну, я думала, що з нього нічого не буде. А з того пеньочка отаке ось чудо наросло. Тобто це, ну, <laughs> фактично там оце зверху вже я нічого не формувала. А як в двох літрах вона була в мене, так і лишилася. І ось планує цвісти, тому вже хай цвіте. Може пізніше пересаджу, а може й ні. Мама у мене в трьох з половиною літрах, і теж ось уже є суцвіття. Хто тут у мене ще цікавенький? Тут ось теж пересаджувала, формувала. Це ю ві чотирнадцять двадцять один, шиповник, щось таке теж ось пересушила, видно, трохи, бачите, листя трохи покрутив, ну, але тим не менш з суцвіттями. Це юге цвіти Зевса. Теж багато живців з нього знімала, тому поки цвітіння так трошки відкладено, але там ось, бачите, на, на всіх гілочках суцвіття один, два, три, бачите, одне за одним іде. Дуже такий теж квітливий сорт, не видає дуже такі великі шапки, але квіти в нього дуже-дуже гарні. Я, мабуть, вставлю фотографію, тому що зараз квіти не онять, а на фотографії, мені здається, в мене доволі непогано так вийшло передати колір цього сорту. Дуже такий цікавенький, дуже гарний сорт, мені подобається. Ось, тому чекаю вже такого пишненького цвітіння. Єсфірка моя тільки-тільки зацвітає, тому що теж її дуже багато різала, було дуже багато замовлень. Там і кущик такий, ну, чесно кажучи, не дуже такий презентабельний, не те, що я люблю, але ну, вже так. Хотіла собі зробити дубль, лишила живчик, але той дубль, на жаль, у мене загинув. <laughs> Тому вже, скажімо так, з маточним кущиком, який він не є, ми будемо переживати цей сезон цвітіння. Та, до речі, хотіла м, трошечки порівняти, може ще пізніше порівняю, але якщо раптом не буде в мене змоги, а, ну, колір трошки не передається, але все одно, хто має Єсфір прекрасною і сорт А, як тебе звуть? Ту-ту-ту-ту-ту. Юге Еннебурда. Дуже-дуже подібні відтінки, але Еннебурда має всередині ще такий коралово-малиновий відтінок при розпуску. Я його трохи пересушила, <laughs> підсушила, тому, ну, на жаль, не дуже такі презентабельні квіти. Я бачу, що бутончики попідсушувала вона, тому, на жаль, на жаль. Але Еннебурда, бачите, ще має дуже багато суцвіть. Я надіюсь, як погодка наладиться, то будемо спостерігати класне цвітіння, тому що, ну, цей сорт дуже гарно, що в бутонах розпускається, що такі ось напівтроянди, які дуже довго тримаються. Ну і подібний відтіночок у них. Єсфір і Юге Еннебурда. Такі, принаймні, зовнішні пелюстки, можливо, трошки як буде більше розпуск, ось тут ось ще йдуть суцвіття, тому вже як будуть повноцінні квіти, можливо, я порівняю ці два сорти, тому що відтінок у них, ну, подібний. Так, пралінешечка моя теж на бутончиках, тут ось грушенька, пухнастики свої розкриває. А, Теамаретті, не знаю, дуже йому важко зима далась, вже наче на вулиці трошки краще йому було, тут дивлюсь, знову листочки жовтить, не знаю, може через холод, може трошки десь перелила, тому що, я ж кажу, я зараз цими поливами і переливами дуже мені складно. Тут Ерс Ясмін, такі ось гарні трояндочки в напіврозпуску, потім квіти в неї махровенькі. Ну, тут якась трошечки чашечка. Він теж тільки починає. Дуже класний сорт української селекції, мені дуже подобається. Що колір її, що, ну, взагалі от, характер цього сорту. Так, там ось теж була, скажімо так, зарізана, <laughs> до півсмерті зарізана, дуже багато живців знімала ем, Галина Уланова, тому теж поки, поки наростає. Тес Майя тут своїми суцвіттями, дуже-дуже їх багато. Там ось ще я бачила, ну, коротше, теж буде, буде квітнути, буду показувати. Подарок Амура, ну це красунчик, прям красунчик. Дуже одні з найплотніших шапочок, які я бачила в пеларгонії, чесно, вони прям такі плотнючі, немає цих просвітів, такі кульки гарненькі, ці кульки прямо над, е, над самим кущиком. Дуже гарно це виглядає, чесно, я от теж Югенне Бурда і <laughs> Подарок Амура для мене відкриття цього сезону, тому що я, чесно, ніколи не звертала уваги на ці сорти, і якось так вийшло, що вони в мене з'явились. І я просто захоплена ними, дуже класні сорти, тим більше, що такі, знаєте, зоналочки, простенькі, кущики самі формуються, наростають, нічого їм не треба. Коротше, сорти крутезні. Так, Юбел, ой, Петрей Белла. Теж куча бутонів, теж зимувала якось так, вірніше, зимувала нормально, а потім в лютому щось як оце стрельнуло всім зонартикам майже у мене, не знаю, всім так погано було. Я думала, що вони там і позагинаються у мене, але ні, слава Богу, вийшли на вулицю, дивлюсь, оживають. Ось купа-купа бутончиків, дуже теж люблю цей сорт, дуже квітлива вона така.
Ось, мабуть, так ось ближче квіти її. <coughs> Вибачте, в піврозпуску квіти такі трояндочки. Так, тут у мене Лілак Роуз, плюшечка. Ми її теж з вами пам'ятаєте, в одному з відео я показувала, обрізала, і так ось вже гарненько наросла, і таким компактним поки що кущиком тримається. До речі, <laughs> стосовно цих ось а, жовтих плівок, не знаю, як там проти білокрилки, у мене її поки, слава Богу, немає, ну, але мух ловить гарно, <laughs> мухи різних комашок, тому хоч, хоч для цього хай висить. Так, тут у мене теж зонартик, це Ріол Богема, тільки починає вона свої бутончики випускати, поки такі невеличкі шапочки. Дуже класний сорт, дуже вона мені подобається, але поки, скажімо так, вона більш відновлюється після зими. Тут ось Іріол Етерніті теж, дуже багато <laughs> його різала, отак ось залишилось, мабуть, два, два стебла таких основних. От, і залишила собі дубль, не буду продавати, бо дуже люблю цей сорт і дублик лишу все-таки собі. Тут юбелочка пересаджена і трошки дивні квіти такі розпустила, мілкіші, і взагалі якась така форма в них кумедна. До речі, в мене таке саме зробила Ханна Новіс, такі квіти, не характерні для неї форми. Ну, але це все холод, це все оці пересадки, це ж все для рослинки стрес. А ангел мій Кванток Мей таки вижив і буде цвісти. Теж пересаджували з вами. Стеллар Вікаус і Едвардс Бронте, красуня моя красунечка, дуже подобається. Тут сім харизма зацвітає, буде зацвітати. Це мені подарувала дуже хороша людина, подаруночок. Не формувала абсолютно. Така ось вона, там ось після пересадки вона трошки брудна. Юве один двадцять один, здається. Теж не було в мене цього сорту, мені його подарували. Буде вперше квітнути, квіти мають бути дуже такі темненькі, темно-бордові. Так, якось дуже я детально зупиняюся на всіх, не планувала. Так, зараз секунду вийду звідси, тому що тут, мабуть, зараз усе переламаю. Фух, вибралася. Так, тут на бутончиках Шик Парфе, моя любимочка, дуже люблю цей сорт. Трошки поприбирала таких от великих листків, які затіняли внутрішні точки росту, щоб дати їм можливість розвиватися і викидати суцвіття. Тому що, бачите, отам ось прямо всередині кущика є суцвіття. І були такі великі листки, які його притіняли. В принципі, вони то самі, можливо, виберуться звідти, ну, але а, навіщо ризикувати? Так, Еммануелька. Ага, теж уже є бутони Еммануельки. Це у нас візантійка. Боже, теж скільки живців знімала з цих сортів, а тут ось які гігантські суцвіття. І їх так багато, це Лоліта. Так, ну цю красуню, мабуть, не треба нікому <laughs> зайвий раз представляти.
Іріда за розкаш. Це молоденький кущик мій, тільки починає цвітіння. А там ось мамуся. Ну, мамуся теж уже така старенька, ну, але все одно квітне. Сам кущик уже, бачите, такий більш, більш такий ем, лисуватий, такі ось стебла. А ця молоденька, вона, звісно, в активнішому рості. Тут суцвітечка в нас повипускала е, алмазна розсип, але теж щось мені квіти дуже в неї кумедні, можливо, будуть трошечки деформовані через оцей ось холод, через оце все полонезик. А тут на бутончиках, тут, до речі, бачите, цими горщиками затіняє, дуже багато бутонів витягується. Оце ось, наприклад, Астрід. Ну, для неї абсолютно не характерні такі ось великі суцвіття. Вона отак ось при кущику завжди цвіте, а тут ось вони трошечки витягуються, бо ну, затіняє і та плівка, і тут стіни, і горщики висять, я ж кажу, вони дуже в тісноті, тому так не ідеально, звісно, суцвіття наростають, але тим не менше. Астрід і там сім діадема. Ну, діадема якась вона дивна у мене. Не знаю, вона мені прийшла дивна, якась вона не зелена, вона не набирає колір. Я обмінювалася з колекціонером іншим. І щось мені, ну, не дуже вона <laughs> подобається, як вона розвивається. Так, це один з дубликів, це мама, скажімо так, маточна рослинка, з якою я в основному скубаю живці, столбова дворянка. А молоденька, ось, ось молоденька, яку я планую лишати на цвітіння, і вона вже теж закладає свої бутончики. Це ось, до речі, теж буде в мене квітнути. А, як то тебе звати? Скажи мені. Слухайте, забула. Теафіона ось. Дуже така компактна. У мене в горщику вона в двох літрах і поки не росте більше. Тому думаю, що така доволі компактний сортик. Так, я вже вибралася другу частину, та яка в мене не зашита. Там, ось, бачите, плівочкою зашито, тут ні. Тут накриваю на ніч, на холодні ночі агроволокном. І це ось у мене а, Новіс Ханна повидавала суцвіття. Дивіться, які квіти дивні. А, такі якісь а, невеличкі і махрові. Ну, але це все, скажімо так, погодні умови. А, дуже, до речі, не подобається мені також те, що ми перенесли навіс, і е, вся пилюка з дороги, весь оцей ось бруд від машин, він летить сюди мені на листочки. І тому я так припускаю, що кущики цьогоріч в мене будуть дуже брудненькі, і доводитиметься їх трошки мити. Так, тут ось детально не буду зупинятись на бутонах. Починає розпускатися ем, купідон. Такий ось малючок.
Це ось моя а, сага. Сага в мене трошечки постраждала, тому що була вона в мене третім рядом на стелажах. І так ось я її поставила в шахматному порядку. Ці ось великі кущі її позатіняли, і я просто її забувалась поливати. Плюс вона майже не отримувала світла, тому що була між великими кущами. І вона в мене так от полисіла. Дуже така непрезентабельна. І я собі поставила на вкорінення молоденький дублик, буду собі поновлювати цей сорт. А тут ось красуня, яку теж дуже важко передати колір. Він темніший, набагато темніший. А, так, Ів Тихий Дон. Дуже квітлива пеларгонія. Видає взагалі великі шапки, дуже великі. І це ось таке перше цвітіння. Ну, колір її дуже складно передати. Він такий от навіть з фіолетовим таким відливом. Трошечки видно наче, але, але все одно це треба бачити вживу. Один з найгарніших кольорів, як на мене, у пеларгонії. Так, Лавлі Верочка, теж пересадила її, і от вона нарешті почала так ось, <laughs> скажімо так, наростати, і вже от бутони видає свої скрізь. Дениска, червона калина. Треба чимось їх буде підживити після цих холодів, тому що якісь листочки такі мілкі. Так, ну тут Салмон Камтес, він у мене квітне завжди. <laughs> Айгульчик старенький мій. А це ось зонартик Ранс Піч Мельба. Щось я його хотіла у більший горщик посадити, але дві, дві літри. Він у мене в двох літрах і якось більше не просить. Я не знаю, чи це такий сорт, чи в нього просто такі тоненькі корінці, яких я не бачу. Ну, те, що він дуже-дуже квітливий, то це однозначно. Дуже він мені минулого сезону сподобався, я купила десь теж в середині літа. Дуже він мене захопив своїм таким старанням цвісти постійним. А, так, тут ще у нас красунька української селекції, Шик Фриволіте. Така ось такими крупненькими квітами, бускового такого рожевого кольору. Дуже гарна і, до речі, дуже компактний кущик. Він такий гарненький, кругленький. А, можливо, в підвісному кашпо буде непогано виглядати. Поки що дуже мені, ой, сподобався він. Так, тут Марсель у мене такі ось бутошки. Марсель трохи в мене підгорів після того, як я на вулицю винесла, я його теж пересушила. І там ось тільки-тільки відновлюється.
Так, на цьому, певно, буду <laughs> закінчувати. Продовжу поливати трошечки свої рослинки. Набрала вдома такої більш-менш тепленької водички, з вулиці шланга зараз не беру. І поливаю в піддончики зовсім-зовсім потрошечки. І дуже боюсь, що зайва вологість на користь рослинкам в такі холодні а, ніченьки не піде. Все, зичу вам гарного дня, сонячного, хороших комфортних температур, миру, благополуччя. Всіх міцно обіймаю. До нових зустрічей. Пока.